Для виготовлення шаблону та схеми нашого майбутнього виробу нам знадобиться цупкий папір, зошит або листочок клітинку, олівець, гумка, лінійка, ножиці та два кольорові олівці або фломастери. Я хочу зробити майбутню роботу розміром 10 на 8, тому я відміряю прямокут. Далі складаю вдвоє, тому що писанка має бути симетричною, вона виглядає тоді значно краще. Інколи буває несиметрична, але. І малюю півовалу. Можна малювати півовал, потім підправляти, верх робити трошки гостренький, а можна відразу робити верх гостріший, а низ трішки розширений. Малюю півовал, тому що ось тут я маю ще розширити, тому що я буду складати вдвоє і тоді буду вирізати лише шаблон. Так, і верх в мене є нормально. Складаю вдвоє, беру ножиці, торкаюсь нижнім лезом стола в цілях безпечної праці, вирізаю нашу заготовочку, наш шаблон на папір клітинку, обвожу його. Я сильніше, ви можете легше, для того, щоб ви побачили, як виглядає цей малюнок, я обводжу сильніше. Можливо, буде потреба щось десь підправити, тоді підправимо. Ось є дійсно потреба. І маю поділити кожну клітиночку ще навпіл, тому що тканина вишивальна має маленькі клітинки, а тут клітинки великі. Придумайте власний спосіб поділу на клітиночки. І я використовувала олівець та лінійку. В результаті в мене вийшла ось така писаночка на папері в клітинку. Я знайшла центр цієї писанки. Його можна знайти за допомогою, знову ж, лінійки, а можна використати свій окомір. Кольори олівців я взяла трішки яскравіші. І далі я позначаю 4 маленькі бісеринки в центрі. Є. Далі я беру 4 клітиночки вверх. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Так само я роблю вниз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Вправо, вліво. По 4.
Тепер я ще хочу зробити косину, тому що в мене вийшов хрестик, а я хочу квіточку. Тому я роблю ось тут ще раз, два, далі раз, два, три. І пропускаючи одну клітиночку, роблю раз, два. В цю сторону 1, 2, 1, 2, 3. Пропускаю одну клітиночку, 1, 2. Знову ж так само. 1, 2, 1, 2, 3. Все в симетричному відображенні. І в мене вийде ось така квіточка. А тепер ми до цієї квіточки маємо кожен придумати якийсь листочок, гіллячку. Подумайте, хто що хоче зробити. Я пропоную зробити ось такі гіллячки. Для цього беру легесенько, наводжу олівчиком з однієї сторони гіллячку, з іншої сторони гіллячку. Гіллячки бажано робити зеленого кольору. Там, де пройшла в мене лінія, я ставлю зелений колір, щось він в мене такий не яскравий, є трошки яскравіший, більш насичений колір. Або я навіть можу взяти не зелений, а якийсь інший колір для того, щоб показати малюночок, а потім використаю просто зелений колір під час вишивання. І там, де в мене пройшла лінія простим олівцем, я позначаю ось таку, роблю гіллячку з однієї сторони і з іншої. Кожен з вас має зробити свою гіллячку. Де вона у вас вийде, як вона буде виглядати, це залежить від вас. Можна додати ще якісь елементи, ось так легенько сюди, сюди. Можна додати тут якісь бубинки, але це вже має бути ваша фантазія. Вдосконалила свою схему вишивки, переглянувши ескіз. Ось так приблизно має виглядати ескіз та схема.